Привіт! Сьогодні я розповім, як додавати власні пензлі у Фотошопі. Отже, якщо ми виберемо інструмент пензель і натиснемо на ось цю стрілочку, то побачимо, які є, власне, пензлі у Фотошопі за замовчуванням. До речі, ось якщо ви потягнете за ось цей трикутник, то ця панель розшириться, і ви зможете бачити усі пензлі одночасно. Так само можна згорнути. Ось так. Отже, якщо у вас є цікавий візерунок, або ви просто хочете використовувати власний пензель, то ви можете, якщо малюнок на папері, його відсканувати. Ось, наприклад, у мене такий малюнок. Потім виберемо інструмент квадратне шатро, Rectangle Marquee, і ось так виділимо наше зображення. Потім йдемо у меню Edit і вибираємо Define Brush Preset, тобто створити налаштування для пензля. Називаємо його Trident, тобто тризуб. Тепер ви можете створити новий документ, вибрати інструмент пензель, піти у опції для пензля, і ось тут тепер ви побачите щойно вами створений пензель. Вибираємо його. І тепер ми можемо ним малювати. Отже, таким чином ви можете створити власний пензель, використовуючи власний малюнок, візерунок, і ним малювати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Ходіть здорові!